Прощаються тобі твої гріхи. Християни, які приступають до таїнства покаяння, знають, що який тягар падає, як їм стає легко, коли чують ці слова від священника: прощаються тобі, відпускаються тобі твої гріхи. І отже, у сцені, коли фарисей просто запросив Ісуса, можливо, йому було скучно, можливо, для престижу, щоби пообідав з ним. Йому не бракувало їжі. Але відбувається сцена, жінка, грішниця велика, приходить, починає плакати, узнала, що є пророк в тому домі, миє ноги йому, плаче, цілує ноги. І зразу ж осуд, осуд, хто би знав би він, хто ця жінка, якщо би він був пророком справжнім, він би знав. І Ісус запитує кожного з нас, які часто осуджуємо одні одних. Господь прощає всім. Ті, які просять в Нього прощення, і тобі прощає, і мені прощає, брате і сестро. Але чомусь ми завжди схиляємось до засудження, думаючи, що хтось є гірший за нас. Але сьогодні Ісус каже, тому, хто багато любив, полюбив, багато проститься.
EWTN.